Комо Kids. Чим особливий? Давайте подивимось, чим особливий цей сир, якщо він розроблений для дітей. В складі молоко коров'яче, так, це добре, нормалізоване, тобто звичайне знежирене, плюс додали до нього цільне пастеризоване молоко, це, так, сіль кухонна, агент твердіння, хлорид кальцію, з використанням заквашувальних препаратів, так, все зрозуміло. Склад, так, і хімозин. Склад без, без консервантів і без антибіотиків. Тобто, якщо ми подивимось сири українські інші, можливо, він і гірший. Це звичайний склад. Сказати, що це прям щось надособисте, ой, особливе і корівки е, там дуже якісь особливі. Звичайний склад, який має бути у звичайного сиру. Звичайно, його можна вживати, на мою думку. Так як і